Бог – джерело. Невже земні калюжі вгамують спрагу вічної душі? Життя й дорога, правда, лиш в Ісусі. Черпай з глибин слова Його святі. Хто воду п'є живу, ніколи більше він прагнути не буде, бо вода в нім стане джерелом, що плине в вічне, у вічне царство миру і життя. Якщо Ісус заповнює весь простір, там вже немає місця міражам. Ніщо у світі замінить не в силі ту повноту у Господі життя. Тоді твій мир стає, немов би річка, а радість не підвласна марноті, обставинам навколо, болю, втратам, бо радість твоя схована в Христі. І навіть якщо шторм і буря сильні, твій спокій непохитний, бо Ісус з тобою у човні пливе постійно. Його слова – то світло в темноті.